Вітаю всіх. Хотіла зробити Куп'янськ, вчора не змогла. Так. Просто трішки, знаєте, піддратовує. На Донеччині в нас якісь там марні, примарні успіхи, безтолкові. На які там успіхи, йо-майо. Це так, показуха. Ось. Дивіться. Але Харківщина, ну, треба ж, мабуть, акцент на Харківщину робити все-таки, на Куп'янський напрямок. Що ви там рятуєте, не зрозуміло. Дивіться, Куп'янськ. Давайте дивитись Куп'янськ. Куп'янськ. Ситуація до кінця серпня. Я беру до кінця серпня, потім на вересень. Куп'янськ, ситуація до кінця серпня. Ну, важко. Обстріли. Угу. Кінцевий результат. Удари, точкові жертви. Наступ ворога активний. Вночі особливо обережно. Так, Куп'янськ залишається під контролем України. Що мені тут показує? Ні. Ви бачите, це п'ятірка мечів. Ні. Розумієте, що ні. З іншої сторони, це як сіра зона. Знову. Так. Угу. Тепер Куп'янськ буде повністю в окупації. Ну, мені випадає так. Мені випадає так. Але пауза йде на ньому. Розумієте? Четвірка мечів йде. Окупація йде на нього. Угу. Ну, окупація, пауза йде. Знаєте, мені так здається, що тут є цілі, якісь добитись і все. Поки що. По Харківщині є певні цілі. Мені не показує активності після Куп'янська тепер. Якщо буде повна окупація Куп'янська, ворог буде далі активно вести наступ від Куп'янська. Четвірка мечів. Ні. Щоб ви розуміли, оце річка Оскол. Ось воно і є. Це пауза. Пауза. Ось вам кордони ці, лінія фронту. Про що я і мову вам давно вела. Оскол. Дивіться. Харківщина не є в пріоритеті. Тому Куп'янськ їм там потрібен для чогось. І тут йде далі ситуація по перемовинах по ситуації. Просто четвірка мечів — це оця пауза і є. Пауза.
Ну, що мені вам сказати? Так, там погана ситуація. Подивимось, можуть втримати. Тепер давайте сюди ж додам. Наші ЗСУ можуть втримати Куп'янськ під своїм контролем. Наші ЗСУ можуть втримати Куп'янськ під своїм контролем. Четвірка мечів, йо-моє. Ну, якщо туди дадуть допомогу. Маніпуляції, хитрощі. Дежавю якесь. Дивно. Ну, жертва. Там він жертва однозначно. На Куп'янський напрямок буде надано підкріплення. Так, буде, але цар кубків буде. Буде, буде. Вже їде. Вже їде воно. Угу. Довго вибивали. Фігня. Качайте, але подивимось, що там буде. Ситуація не з приємних.